Рішенням номер 337 і 440 2 роки назад повернуто статус рекреаційних зон, як паркам, навіть якого вже немає, лісовому, тепер Котляревського сквер 1 гектар, парку біля Камелот.
Почему боремся?
Ну, так а чого ж ми тоді?
Борьба идет.
В чому суть? Тоді нам треба розходитися, значить, у нас все хорошо.
Вы не понимаете. Они все красиво под себя сделали.
Поки що по бумагам все хорошо, да?
Потому что статус уже совсем другой.
Статус парку, а чому не як можна здати статус парку, не скасувавши договор оренди? Чи надати, ну, землю, якщо там надати землю в користування, якщо це парк? Тут якась колізія?
Всі ці ділянки.
Нету прописки, потому что нету работы. Да, нету работы, потому что нету прописки.
А коммуникации готовы под такие забудовы? Дима, спроси. Нет. Коммуникации готовы? Куда канализация?
Якраз 27 червня призупинено дію договорів, про що я говорив раніше.
27 червня
2013 року. Так. І ці всі ділянки включені в цей перелік.
Они дальше
Короче, вы передайте забудовникам, начнут строить, начнем их ломать.
А зачем же вони брали?